Сьогодні у нас на огляді Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року у максимальній комплектації. Це у нас Європа без Д Т П. Є два косметичні підкраси. Дуже дійсно крута комплектація. Камера триста шістдесят, противотуманні фари. Пробіг тут сто сімдесят вісім, е, тисяч. Перевірений, є сервісна книжка. У дві тисячі двадцятому році пробіг становив сто тридцять тисяч. Тут у нас дуже гарна резина з дисками. Камера триста шістдесят. Двигун тут один і п'ять дизель. Також є два додаткових місця. Позаду у нас шкіряний салон у гарному дуже стані. Повна панорама, виглядає дуже гарно, дуже ефектно. Електросклопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо. Авто працює чітко, без помилок. Мультимедіа, все працює, клімат, підігріви передніх сидінь, механічна коробка передач, також тут у нас є додаткова печка. Нагадую, що це авто ви можете придбати як в лізинг, так і в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або автопідбір. Тому завітайте до нас на особистий детальніший огляд. Ми працюємо кожного дня та без вихідних.